Погода у травні цього року буде прохолодною, з грозами, градом та шквалами. Наприкінці місяця подекуди температура в Україні підійматиметься до плюс тридцяти градусів. Очікується прихід метеорологічного літа. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, травень в Україні почнеться з сонячної та сухої погоди, проте вже з третього-четвертого травня почнеться період дощів і хмарного неба. Одночасно з випаданням опадів на більшу частину Європи пошириться холодне повітря з Арктики. В Україні з шостого по десяте травня очікується аномально холодна погода. У нічний час можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі, попередив синоптик. З одинадцятого-дванадцятого травня почнеться поступове підвищення температури повітря, але вона все ще залишатиметься нижчою за норму до середини травня. Більш інтенсивне тепло слід очікувати у другій половині місяця. У третій декаді місяця в південних і західних областях стовпчики термометрів в окремі дні можуть досягти позначки плюс тридцять градусів. Помітно стануть теплішими і ночі. Настання метеорологічного літа за середньодобової температури плюс п'ятнадцять градусів і вище очікується також у третій декаді травня, прогнозує Кібальчич. За його даними, середньомісячна температура очікується на один-три градуси нижче за кліматичну норму. У західних областях та у Криму близько до норми. Найхолодніші дні прогнозуються з п'ятого до п'ятнадцятого травня. Кількість опадів загалом за місяць коливатиметься біля норми. Місцями може випасти більше за норму на двадцять-п'ятдесят відсотків. Помітно збільшиться внесок конвективних опадів, які зазвичай мають більш локальний характер і мають істотні відмінності в інтенсивності. Стане більше днів із грозами та іншими небезпечними явищами, пов'язаними з конвекцією, град та шквали, каже синоптик. За даними синоптиків, погода у травні дві тисячі двадцять третього в Україні буде майже в межах норми. Зокрема, середня місячна температура передбачається від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, що близько до норми. Кількість опадів теж прогнозується у межах норми. Лише на Закарпатті та Прикарпатті випаде від ста тридцяти двох до ста сімдесяти міліметрів опадів, що дещо більше за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.